Ес Бе У повідомила про підозру російському олігарху Дерипасці і затримала двох його українських топ-менеджерів, керівників компанії «Глухівський кар'єр кварцитів», які постачали до Росії сировину для виробництва ракет «Іскандер». За матеріалами слідства вони допомогли російському бізнесмену привласнити виробничі потужності кар'єра у дві тисячі дванадцятому році.
З того часу і до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації керівництво видобувної компанії постачало до Росії оптові партії гірських порід для виплавки сталі. Отриману з України сировину компанії російського мільярдера продавали підприємствам військово-промислового комплексу країни-агресора для виробництва балістичних ракет, зокрема типу «Іскандер». Також імпортовану продукцію окупанти використовували для серійного виготовлення бойових дронів та радіолокаційних систем.
Нагадаємо, у лютому двадцять третього року активи Глухівського кар'єра кварцитів було націоналізовано на користь України.
Вікторія Наумова – дружина військовослужбовця. За освітою вона вчителька української мови та літератури. Тепер же слухачка тримісячного курсу підприємництва та бізнес-планування у Сумській бізнес-школі, яку нещодавно відкрили на базі СНАУ.
Сюди прийшла отримати знання для того, щоб відкрити свою власну справу. Так як я зараз знаходжусь в декретній відпустці, то я хочу відкрити свій магазин дитячого одягу.
Перший набір – двадцять шість слухачів, які навчаються безкоштовно. Це ветерани, учасники бойових дій та члени їх сімей з різною освітою – від повної середньої до магістерського рівня вишів. Хтось хоче оптимізувати вже наявне меблеве виробництво, а хтось започаткувати справу у сфері реабілітації.
Коли було запитання, чому саме вони вирішили долучитися до бізнес-школи, то вони говорили, що ми маємо базові знання, там агронома, інженера і так далі, але не маємо базових знань бізнесу, управління. Хотіли просто навчитися, дізнатися більше.
Навчатися можна як у дистанційному форматі, так і очно, в аудиторіях. Нині тривають лекційно-практичні заняття. Далі слухачі кілька тижнів самостійно працюватимуть над розробкою бізнес-планів за запропонованими макетами.
І вже на наступних практичних заняттях вони будуть працювати безпосередньо із своєю ідеєю створення бізнес-плану, і по фінішу кожен, хто захоче реалізуватися, він може написати свій бізнес-план, ну а потім далі подавати на грантову заявку або ж є свої власні фінансові кошти, і відкрити своє підприємництво.
За потреби майбутні підприємці матимуть змогу проконсультуватися з викладачами навіть по завершенню навчання. Незабаром бізнес-школа планує запустити ще кілька курсів, зокрема фінансова грамотність громадянина та власника бізнесу та інтернет-маркетинг.
Ми будемо навчати, як створювати свій сайт, як просувати свою продукцію, як займатися електронною комерцією. В фінансовій грамотності буде включатися це оподаткування, ведення бухгалтерського обліку, співпраця з банками, відкриття певних там документів.
На курсі основи написання успішних проєктів навчатимуть створювати і подавати грантові заявки для старту власного бізнесу.
У нас вже є список спікерів, які будуть розповідати, які вже створили свої грантові проекти, подали ці грантові заявки і, відповідно, виграли ці грантові заявки. І на сьогоднішній день займаються крафтовою продукцією, реалізують продукцію не тільки на території України, але й приймають участь у виставках, торгівельних виставках за межами країни.
Зараз триває набір до другої групи курсу «Підприємництво та бізнес-планування». Поки що тільки для учасників бойових дій, ветеранів та членів їх сімей. Однак надалі категорії населення, які зможуть навчатися в бізнес-школі, планують розширювати, зокрема відкрити набір для всіх бажаючих на комерційній основі. Новини С Т С.
З дві тисячі двадцять другого року Державна служба України з питань праці за підтримки Міжнародної організації праці запроваджує програму психосоціальної підтримки працівників на робочому місці в умовах воєнного та післявоєнного станів.
Перший крок – це ми оцінюємо потреби працівників, які працюють на вашому підприємстві, розробляємо та затверджуємо політику відповідну, затверджуємо план заходів та програму. І потім четвертий крок – це ми моніторуємо, моніторинг проводимо та оцінювання, чи діє ж ця програма. Запровадження такої програми, воно не передбачає в обов'язковому порядку якихось фінансових вкладень. В принципі, наявними на підприємстві ресурсами можна обмежитися.
До прикладу, роботодавець може організувати на робочому місці кімнати розвантаження для працівників або забезпечити заняття із психологом.
Кожне підприємство вирішує для себе. Як я вже сказала, що управління держпраці жодним чином це не контролює і не нав'язує певних заходів. Ми тільки можемо рекомендувати, що те чи інше підприємство може запровадити. І все це повільними кроками втілюється на підприємстві в життя.
За результатом серед працівників проводитимуть опитування, аби визначити, наскільки дієвим є той чи інший вид психологічного розвантаження.
Якщо я казала про театри, то ставимо задачу до першого березня трудовим колективом відвідати театр Щепкіна. Тобто це мають бути якісь конкретні заходи, вимірювальні, я б сказала, з конкретним строком їх виконання, для того, щоб Коли ми доходимо до етапу моніторингу та оцінки, ми могли сказати, що це нам допомогло зблизити колектив.
У рамках програми в Україні вже реалізували пілотний проєкт з турботою про себе і кожного. Його протестували серед десяти тисяч працівників дванадцяти підприємств. Новини С Т С. Кіберполіція запустила новий соціальний проєкт «Брама», метою якого є підвищення рівня медіаграмотності українців та зменшення впливу пропаганди. Для того, щоб приєднатися до проєкту, потрібно у телеграмі ввести назву «Брама» і підписатись на канал, а для того, щоб заблокувати вороже джерело, потрібно надіслати скаргу.
Чим більше буде скарг, тим більше вирогідність того, що джерело буде заблоковано. На даний час зазначений канал налічує близько ста сімдесяти однієї тисячі підписників. І коли ви приєднаєтесь до каналу, то ви вже зможете, незалежності від віку і рівня технічної обізнаності, виконувати ці завдання і допомагати нам блокувати ворожий контент.
Також у телеграм-каналі публікуються поради, як поводити себе в медіапросторі, аби не стати жертвою кіберзлочинців.
Основні наші цілі полягають у знищенні російських осередків в інтернеті, зменшення рівня булінгу та цькування в інтернеті, також протидія наркотикам та шахрайству. За допомогою даного проєкту ми блокуємо успішно телеграм-канали та інші джерела розповсюдження таких явищ. Навчання та тренінги з кібергігієни, просвіта населення щодо інформаційної, інформаційної гігієни, надаються рекомендації щодо того, як розрізнити дійсну інформацію від пропаганди та фейків.
Проєкт «Брама» створений на базі іншої платформи Stop Russian Мрія, за допомогою якого вже заблоковано понад двадцять тисяч ворожих каналів.
Ми за минулий рік отримали сто сорок тисяч, сто сорок тисяч лінків на ворожі ресурси. І шляхом моніторингу вибрали найактивніші і вже заблокували двадцять шість тисяч ворожих ресурсів.
Також кожен може надсилати у чат-бот посилання на Facebook та Instagram сторінки, спільноти Viber і на будь-які джерела, які займаються поширенням неправдивої інформації. Новини С Т С.